Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях, ну як можна сказати в гостях, в себе вдома найкраща вожата дитячого табору «ДВІЖОК» Катя. У-ху! Сьогодні ми позадаємо трішки запитань для Каті. В неї дуже багата історія двіжку, вона теж була дитиною. Це дитина дитячого табору, котра потім вирішила з іншого боку подивитися на це, на цей дитячий відпочинок. Ну що, Катя, привіт, привіт. Давай спочатку у нас будуть маленькі бліц запитання до тебе, швиденькі. Потім будуть запитання, які ми підготували, знаю тебе, і відповідь запитання, які задавали в Інстаграмі. Да, давай для початку маленький бліц. Е, коли тебе вітати з днем народження?
Е, двадцять шостого січня.
двадцять шостого січня, окей. Який це знак зодіаку?
Ну, якщо я не помиляюсь, <laughs> водолій.
Водолій. Перевірте, будь ласка, можливо, ні. А, який твій улюблений колір?
Розовий, я же дівчинка.
Рожевий колір подобається, тому прийшла вся в чорному. Чорний – це зараз тренд. Зараз до цього теж приходили вожаті. Чорний колір – це прикольно. Який твій улюблений фільм або серіал? Розкажи нам, будь ласка, і чому.
Е, так, мій улюблений е, серіал це ем, ем, «Дрівні». Е, це такий потобічний трішки. А мій улюблений е, фільм це е, дуже, як на мене, романтичний е, і той, який е, заставляє тебе е, трішки дивитися на е, життя по-іншому, це п'ятдесят відтінків сірого. Е, ну, вся ця трилогія.
І парфюмер.
Ні.
Ні? <laughs> Парфюмер, ні?
Не підловите.
Ну добре, <laughs> не відловив, окей. А, яка твоя улюблена книга? Або книга, яка там змінила твоє світобачення?
Ем, я... Яка найулюбленіша? Мені здається, що я її зараз ще не прочитала. Але з останнього, ну, я люблю психологічні, психологічну літературу. Останнє в психології це було е, «Купи собі вже той довбаний букет». Е, це книжка про любов до себе.
А автора пам'ятаєш?
Ой, ні, по авторам в мене проблемасік дуже великий.
Угу.
Е, а якщо художню літературу брати, то це, мабуть, е, ем, «Кафе на краю світу». Але по автору теж мінус. <laughs> Ну, але дуже класний, серйозно.
Угу. Супер. А скажи, будь ласка, який жанр музики тобі подобається? Що в тебе постійно грає в навушниках?
В мене грає все. Я меломан дикий. Е, мені подобається майже, майже все. Від Бахроми до Вірки Сердючки. Е, тому так, от що грає, то мені і подобається.
Ага. А стосовно книги, а як же цей великий медичний словник?
Анатомія.
Да.
Е, сниться. Сниться по ночах, сниться, але ну, не читайте, це вам не треба.
<laughs> Це тільки хто навчається. Просто хто не знає, Катя в нас медик. Вона, можливо, якщо там далі по інтерв'ю розкаже, хто саме. Розкажи, будь ласка, якусь цікаву історію зі свого дитинства. От саме коли ти була дитиною, можливо, там в маленькому віці, просто коли ти була дитиною, щось кумедне з тобою траплялось?
Mm. Ну, перше, що мені спало на думку, це е, мені було років шість. Так. Е, діло було в січні. Е, ми поїхали з родиною до Ізраїлю. Жили ми в готелі, при якому є свій лунапарк. І однією з кімнат в цьому лунапарку це був ем, дзеркальний лабіринт, який е, потім переходив в кімнату жахів. Е, і я, е, як найхоробріша, вирішила, що з цього потоку з десяти чоло- е, людей, дорослих, я шестирічна найхоробріша. Я вирішила, що мені треба йти першою. І я е, суперськи взагалі пройшла цей дзеркальний лабіринт. І тут ми підходимо до цієї кімнати жахів, кімнати жахів. Е, я заходжу перша, і ніхто за мною не йде. Ну, мене це щось ні на що не натякнуло. Я вирішила, що треба йти. Йду, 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 і розумію, що щось, якийсь місток був, він був щось дуже хитався, як тільки я туди стала. І тут е, вискакує якась е, пугаловка, а мені шість років, нервна система не очень. Е, і я вибігаю з криками і зовсім, просто зовсім забуваю, що це якби я вибігаю в дзеркальний лабіринт. І на усій, всій швидкості, на якій тільки можна розігнатись дитини, я е, вбуцяюсь в це дзеркало. І я взагалі, от я зараз це згадую, і я навіть не розумію, як воно не потріскалось, не посипалось.
Ти перетворила кімнату з дзеркалами на кімнату жахів. <laughs> Ну, все нормально, не розбила, да, дзеркало?
Е, ні.
І сама не порізалась. Ну, слава Богу.
Тільки гулька.
Розкажи, будь ласка, ти була дитиною в таборі, а зараз е, ти вже по ту сторону, да? Тобто ти стала вже вожатою в дитячому таборі. От, е, як ти собі уявляла, і чи коли дитиною ти уявляла, що ти будеш вожатою, і вже коли стала вожатою, як це, чи справдилися твої сподівання взагалі, як ти себе там настроювала?
Ну, я бу-, я хотіла стати вожатою, ну, десь з року вісімнадцятого. Е, це прям була така мрія, я вже чекала. От єдине, чого я хотіла, щоб мені випол-, м, е, щоб я подорослішала, е, це тому, що я хотіла поїхати вожатою. Е, коли це вже сталося, я просто, е, дні до зміни рахувала. Я оце ходила, тільки про це і казала, думала, що ж з собою взяти. Звісно, ти переживаєш, бо ти не знаєш, які діти будуть. А, але по факту, коли вже це стається, просто треба, е, не забувати, як це бути дитиною, е, допомагати їм. Е, це грає на руку, що ти був дитиною в таборі, тому що, е, ти можеш передбачити, коли дитині треба відпочити, погратися, повеселитися, а коли поговорити, е, з нею наодинці.
А скільки разів ти була дитиною в таборі?
Ой, ну щось, е, разів десять чи дванадцять, але хто ж рахує мої гроші?
Зараз не про гроші, а просто про кількість змін. Хтось з нас підраховував, там, я не пам'ятаю, хтось сімнадцять разів був в таборі, каже, нормально, батя автомобіль мог якийсь купити.
Ну, так да.
Добре, е, якщо ми вже заговорили про тебе як про вожату, чи пам'ятаєш ти свою пер- першу зміну в дитячому таборі, чи це в двіжку було, чи ні, і пам'ятаєш своїх вожатих?
Е, ну, я їздила тільки в двіжок. Я не зрадниця якась там. Е, перші вожаті, е, це був Женя Гудков, Віка Ступак і Марина, не пам'ятаю, як, Шипська, да, да.
Щіпська, напевно. Щіпська. Маріша, привіт, якщо вдруг подивишся це відео, привіт тобі.
Е, да. Якась літня зміна була, не пам'ятаю рік.
Окей, скажи тоді, яка зміна найбільш запам'яталась по емоціям? От знаєш, буває таке, що бувають різні команди, да? Чи була в тебе така команда, з якою не хотілося розставатися, що ви там дуже здружилися? Чи пам'ятаєш ти свою найулюбленішу зміну?
Да. Це, Е, був перший Хогвартс. Е, який це був рік?
Перший Хогвартс сімнадцятий, напевно, чи шістнадцятий?
Е, сімнадцятий-вісімнадцятий, мені здається.
Напевно, так.
Е, це була найкраща зміна по колективу, по всьому, що може тільки статися. Е, тоді е, двіжок розкрив мене як особистість. Е, він якісь такі е, приховані таланти в мені проявив. І взагалі я стала трішки іншою після цієї зміни. Знайшла друзів.
Прикольно, бачите. Ну, зимові зміни, вони дуже відрізняються просто від, від да, атмосфери, тому що це і Новий рік у колі друзів, однолітків, і Хогвартс, магія Хогвартса.
Атмосфера.
Нам теж, якщо чесно, там вожатими дуже подобались зимові зміни саме Хогвартсу, тому що це історія магії, вона й породжувалася в таборі. А який твій улюблений вечірній захід? Скажи, будь ласка, і чому? Що саме подобалось? І чи подобається зараз?
Е, мій улюблений – це, напевно, хор. І дуже шкода, що його зараз так мало. Е, і сопілка. Дуже мені подобається. Ну, я просто така людина, мені подобається всяка музичка.
<laughs> Сопілка, до речі, у всіх. Всім подобається сопілка. Просто дуже прикольно її ставити, і вона дуже ефектно виглядає.
Потім класно дивитися на результат.
Да. Розкажи, от ти як досвідчена двіжо, двіжовиця, двіжовчик, двигунеса, поради і лайфхаки в таборі. Ну, тобто, як краще роззнайомитися, що потрібно, щоб там не сумувати, як себе от повести, от, наприклад, якщо ти там перший раз їдеш, і ти не, не взагалі знаєш щось, і ти там інколи соромишся запитати або в команди, або у вожатого, от як краще себе поводити, що робити, якісь лайфхаки від тебе.
Ну, щоб роззнайомитись, це треба е, грати в ігри на зближення, не соромитись, відкриватися, розмовляти, зближуватися. Е, а щоб не сумувати, не знаю, в моєму е, досвіді такого, як дитини, не було, щоб я сумувала, тому я навіть е, уявити собі такого не можу. Щоб двіжку сумувала, то що це таке?
Да, навпаки кажуть, відчепіться від нас, дайте полежать.
Як тебе змінив двіжок? То ти розумієш, що є, що двіжок повпливав на тебе так, що там не те, щоб кардинально, але якщо б не було двіжка, все було б іначе. От є в тебе такі зміни якісь відбулися саме завдяки двіжку?
І я б не сказала, що він мене змінив. Він, наприклад, двіжок мені подарував, подарував вірних друзів, з якими я по е, ці дні дуже гарно спілкуюсь, не уявляю свого е, зараз існування без них, бо раніше м, якось крім е, е, школи, якихось гуртків не було такого спілкування. А, а після двіжку він з'явився, і це дуже класно. Наприклад, коли ви е, дуже зближуєтесь за ці е, десять-чотирнадцять днів,
А колись було і вісімнадцять.
а колись було вісімнадцять, бог, ем, ви дуже зближуєтесь, і потім дуже сумно, коли ви роз'їжджаєтесь, і оці моменти, коли ви потім десь в Києві зустрічаєтесь, вони просто безцінні.
Ех, були зміни.
Ви просто, не знаю, це дуже класно.
Спогади знов, да, виринають.
Да.
Ну все, годі вже про двіжок. Хотілося поговорити ще трішки про тебе. Розкажи, чи є в тебе хобі? Чим ти займаєшся, от крім того зараз навчання, і чи є в тебе хобі якісь?
О, хобі, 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 хобі. Яке моє хобі? А співи в душі і професійно винос мізків – це хобі?
О, винес мізків, хотів сказати, да.
Тоді да.
Якщо ти професійно граєш на нервах, то це, це, да, це ми всі підтверджуємо таке. Ні, ну є щось, от, наприклад, що там тебе там відволікає, чи, наприклад, заспокоює, чи ще щось ось таке якісь.
Е, я люблю е, випікати. Я люблю випікати. От мені, коли в мене багато стресу, я просто стою і щось роблю е, з якісь, не знаю, печиво, кекси, тортики.
Угу. Да, дуже смачні. Я, до речі, забув задати запитання тобі, котре задають всім дівчатам, напевно, це така штука. Е, всім цікаво нашим інстаграмчикам. Розкажи, чи була якась романтична історія тебе в таборі і чи було закохання?
Е, так, закохання, мабуть, ні. А щось таке романтичне. В мене е, на першій моїй зміні, я не пам'ятаю, як е, того чубчика зовут, якщо чесно. Е, щось, да, була якась історія, але ми тоді були такі малі, що З моєю пам'яттю я ж не згадаю.
Mm.
Я е, професійно грала роль свахи. Е, да, мені подобалось.
Ага, тобто ти всіх зводила, да? А потім з'явилася Іра і щось, да, перестали чубчики до тебе підходити, да?
Ну, а потім просто я е, не проявляла інтерес до чубчиків.
Ну да. Вже не було підстать чубчиків таких, да, щоб на них можна звернути було увагу.
Куда їм? До мене?
Так, де, де вони, а де ти? Розкажи цікаву історію зі свого просто життя. Можливо, там на навчанні, просто там серед знайомих, от просто що в житті. Як ти проводиш свій вільний час?
Я люблю читати, е, дивлюся якісь фільми, я дуже люблю дітей, я постійно, е, я колись працювала нянею, мені дуже подобалося, я взагалі не вважала це роботою якоюсь, це просто е, якась так, це відпочинок якийсь такий. Е, Що там ще таке? Щось якесь ще питання, я не забула.
Цікава історія якась твого життя, просто життя, да.
Цікава історія. А в мене е, є е, на навчанні, я навчаюсь в медичному університеті, е, і е, в нас на анатомії є дуже класна викладачка. Просто про неї легенди ходять. Значить, приходимо ми на перше е, заняття, е, і нам кладуть е, хребці, прям таку зв'язочку, бусики, е, кладуть на стіл, і е, мій однокурсник тільки тягнеться до них рукою, е, вона починає кричати і каже: «Чуєш ти, чудовище, е, якщо тут щось пропаде, я з тебе дістану і туди покладу». Після того я не ходжу на очне навчання, <laughs> я сиджу дистанційно.
<laughs> Щоб поберегти свої хребці на всяк випадок, да?
Ну да, в мене що, їх багато. Там все під розпись.
<laughs> Да, конечно, методи у ваших вчительок. Ну, добре, але ж вчить норм- гарно, да? Можливо, вона специфічна, але ж, да?
Дуже гарно. От як скаже, так на все життя запам'ятала.
Супер. І ще одне запитання є до тебе. Уяви, що ми зараз в капсулі часу, ну, тобто записуємо капсулу часу. Що ти зараз, Катя, побажаєш собі там через п'ять років? Що робити, не робити? От якісь просто побажання, щоб ти потім передивилася це через п'ять років, можливо. Ось, і така, ух ти, цікаво, я це зробила, або це відбулося.
Е, ніколи не зупинятись на досягнутому, е, любити себе і знати собі ціну.
І знайти чубчика такого, щоб підходив і знав тобі ціну, і любив тебе, і носив на руках. Окей, ми, да, доволі таке велике інтерв'ю в нас з тобою вийшло. Отож, сьогодні у нас вас з нами була Невмержицька Катя. Хто знає тай-, таємне її прізвисько, це тьотя Катя. Тьотя Катя з двіжка. Все, Катюша, цьом-цьом-цьом. Все, до зустрічі в таборі.